Привіт, друзі! Сьогодні на каналі Чара дуже актуальна тема. Весна дві тисячі двадцять п'ятого року і абрикоса вже починає квітувати. Це надзвичайно гарне явище, але, на жаль, попереду обіцяють приморозки. За прогнозами, температура вночі може опуститися до мінус двох, а подекуди навіть до мінус трьох градусів. І, звісно, виникає питання, як це вплине на молоді саджанці та цвіт. Що із саджанцями? Якщо ви посадили якісний саджанець, правильно, з мульчуванням не хвилюйтеся, такі морози йому не страшні. Але якщо ще не мульчували, зробіть це просто зараз. Можна використати траву, солому, компост, агроволокно або навіть просто насипати горбок землі. Але після заморозків обов'язково приберіть землю з місця щеплення. Воно має бути над поверхнею, а от цвіт більш вразливий. Приморозки можуть вплинути, але все залежить від сорту і загального стану дерева. Якщо дерево здорове, цвіт витримає мінус два, мінус три градуси. Деякі сорти навіть до мінус п'яти витримують. Але краще підстрахуватись. Як допомогти дереву? Щоб зменшити стрес від приморозків, обробіть дерево антистресантами за один-два дні до похолодання. Найважливіше, у складі мають бути бор, цинк і калій. Ці елементи зміцнюють клітини та мембрани і допомагають квітам краще триматися. Серед відомих препаратів плантафол, циркон та інші. Тепер коротко про захист рослин. Фунгіциди – це препарати проти грибкових хвороб. Наприклад, моніліоз може серйозно вразити дерево через квітку. Весною обов'язково варто провести хоча б дві обробки. Спочатку контактним фунгіцидом на основі міді, а згодом системним, який діє зсередини і має пролонговану дію. Наприклад, хорус – хороший варіант для обробки при невисоких температурах, але препарати варто чергувати, щоб грибки не звикали. Інсектициди – це захист від комах, таких як мухи чи плодожерки. Вони також бувають контактними і системними. Акаріциди – окрема група препаратів проти кліщів. Це не комахи, а окремий тип шкідників, схожий на павуків. На плодових деревах я кліщів не помічала, але варто знати і про цю загрозу. Ще є біофунгіциди на основі бактерій або грибків. Вони менш агресивні, ідеально підходять для профілактики, але менш ефективні для лікування. І останнє – стимулятори росту та антистресанти. Вони бувають кореневими або для обробки по листу. Кореневі допомагають відновлювати кореневу систему, а обробка по листу чи по квітці зменшує стрес, стимулює розвиток і покращує імунітет. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.